Почитав коментарі, е, звісно, є пропозиції, ну, скажімо так, е, адекватні, розумні, а є те, що ви не диви-, не дивитесь, напевно, уважно на ці всі зборку, проблеми і те, що я говорю. Тому м, зараз план катушка. Це саме найліпше. Ну, вкину, звісно, не допоможе. Е, Розносчик я мігунок міняв, кришка там в порядку, іскра по всім чотирьох б'є чітко, тому паливо на калібрі буває кільце, е, там на насос виносний, коротше, бува тягне повітря машина і починаються проблеми з двигуном, але втрачає потужність, а тут наче вона її набирає. І саме перед тим, як знімати голову, зливаю охолоджувальну рідину, запускаю. Якщо, ну, вона не буде потрапляти в циліндри, то відповідно і перестане оцей ефект перебоїв. Тому сміливо можна і знімати Г Б Ц. Тому цей тазик буде останнє, що я тут зараз зроблю. Все інше вже перевірено. Е, Згадуються слова із фільму, по-моєму, «Не грози Южному Централу» чи ще щось таке, тип, по типу «Ублюдок, мать твою, рішив мене трахнути, та я тебе щас сам трахну, іди сюди». Прикрутив, а ще паралельно додав плюс. Ну, щоб взагалі виключити просадку напруги і все таке. Тому дійсно ублюдок. Коротше, зараз запустимось. Ну і на холодну щас послухаємо, як працює. Знімав, але не знімав. Ну, знаєте, як буває. Те саме. В будь-якому випадку нічого б я троїть жорстко. О. Бачите, інколи вирівнюється, що свідчить про те, що тут все працює, але не якось не синхронно. Да уж. Проблема. Ну, залити паливо. І щось відчуваю все-таки зливати тазик. Коротше. Охолоджувальну рідину. І, ну, від'єднати циліндр один, третій, послухати. Ну, коротше, це вже капець. От вам катушка, от вам поміняв. Так же само і кришка трамблера, ну я ж відчуваю, що щось десь глибше. Так що дякую за коментарі, та все ж, блін. Думаю, по механіці проблема. Так, по мітках все підвів, В М Т поршень виставив. Ну, питань точно немає. Перепровірив. Хоча я вчора, ну просто так відхиляв захист, дивився. Все співпада. Хм. Як вам такий розклад?
Це я залив літрів шість. Щас ще залив п'ять. Вчора в мене було два літри, я їх заливав, звісно, нічого не мінялось. Сьогодні я купив дванадцять, а не одинадцять, там сім літрів я залив і стало краще. І зараз ще п'ять додав. Тому чотирнадцять літрів залито в бак. <laughs> Епічно. Я на калібрах пружина і кільце в бакі гумове, яке прослабляється з часом і починаються проблеми. От. Все рівно трішки десь щось є. Але ж не троїть так, як взагалі. А жорстко. Ну, та й чотирнадцять літрів, я знаю, там двадцять, ну, коротше, там треба, щоб було вище тієї трубки. Ну і ремінь трішки гуляє. Бак знімати треба ту шлангу по-любому, ну, робити той момент. Я на своїй калібрі, по-моєму, датчик рівня палива знімав, також дивився, були такі моменти. Тому ось так залив паливо, типова калібровська проблема. Ось гумове це кільце між двома трубками, воно там пружинкою піджате. Я думаю, це воно. Це саме воно. Зібрав. Ну, так, не ідеально, хоча плюс-мінус, враховуючи третій циліндр, то очікувано, що трішки десь, ну, в будь-якому випадку ж не троїть, не перебоїв нема. Хомути. Ох, помотало. <laughs> Ха-ха. Нерви.
Вогонь, все. Тому всім дякую, кому було цікаво. От так і вирішили питання. Взагалі, треба далі збирати і готовись- готуватись до виїзду. Раз така, скажем, пісня пішла. Да, і все рівно відчувається якась. Але ж кількість палива, ну, можливо, воно підтягує. Коротше, треба знімати бак і запевнитись, що там все герметично. В будь-якому же ж випадку все змінилось на добре і всім вдалих ремонтів, мир- мирного неба і в цілому, щоб у вас все було зрозуміло і добре. Все, всім пока.